Глава одинадцять. Прагнення миру, про ревність у поступі. Ми могли б мати святий спокій, якщо б перестали займатися чужими словами й ділами, які нас зовсім не стосуються. Яким чином може довгий час лишатися в спокої той, хто втручається в чужі справи, хто шукає між людьми пригоди, хто мало або рідко коли в серці збирає свої гадки докупи? Блаженні простодушні, бо вони заживуть святого спокою. Чому декотрі святі такі праведні і такі богомисленні? Тому що вони дуже старалися вмертвити в собі всі земні бажання і завжди тому могли всією снагою серця прив'язатися до Бога і свобідно віддатися Йому. Ми надміру займаємося власними забаганками і забагато клопочемося речами, що проминають. Також ми рідко коли цілковито позбуваємося хоч би одної хиби, і нема в нас з дня на день запалу до поступу, тому лишаємося холодними й літеплими. Коли б ми для себе цілком завмерли і в серці нічим не були заплутані, аж тоді могли б розуміти Божі речі і закоштувати дещо з небесного боговидіння. Єдина та найбільша перепона полягає в тому, що ми не є свобідні від пристрастей і похотей і не намагаємося йти дорогою праведності святих. Як тільки направляємо на найменшу перепону, зразу ж падаємо духом і звертаємось до людських утіх. Якщо б ми спілкувалися як хоробрі мужі, витримати в боротьбі, напевно, зійшла б на нас поміч Божа з неба. Бо той, хто надихає нас на боротьбу за перемогу, готовий допомогти борцям, які вповають на його благодать. Якщо наш поступ у побожності ґрунтується тільки на деяких видимих практиках, то скоро прийде кінець нашому богоміллю. Тож приложім сокиру до кореня, щоб очиститися від пристрастей і мати спокій у серці. Якщо б ми щороку викорінювали в себе хоч одну ваду, то дуже швидко стали б праведними мужами.
Але тим часом не раз бачимо протилежне. Ми були кращі і чистіші на початку нашого навернення на дорогу праведності, ніж кілька десятків літ після обітів. Ревність і поступ повинні б із дня на день зростати, а нині це вже велика річ, коли хтось зможе зберегти хоч частину первісної ревності. Якщо б спочатку ми хоч трохи присилували себе, тоді пізніше могли б все чинити легко і радо. Тяжка то річ позбуватися звички, але ще тяжче противитись власній волі. Та коли ти не перемагаєш того, що мале і легке, то як побореш те, що тяжке? Протився зараз, на початку, своїм нахилам, позбудься злої звички, щоб вона поволі не довела тебе до більшої вади. О, коли б ти зажив, скільки спокою собі, скільки радості іншим людям міг би ти принести добрим ладом у своїй душі. Я вірю, що ти став би запопадливіше дбати про духовний поступ. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях. Дякую за те, що ви прослухали. До зустрічі!